Поезія навколо нас. Вона в промінчику сонця, в білій хмаринці, в подарованому букеті тюльпанів і в освідченні. Вона скрізь. Тільки треба вміти її побачити, відчути, а може, й записати на папері. Представники літературної студії «Перевесло» наукового ліцею номер 3 міста Полтави читатимуть сьогодні власні поезії. Саме вони зуміли схопити ту тонку ниточку, яка поєднує життя і поезію, щастя і безмежжя, сьогодення і вічність.
А до мене вночі ангел приходив. Він розповів про добро і зло, про любов і ненависть, про радість та сум, про ставлення до ближніх ніжне, про дитяче щастя, яке живе в душах наших. Ангели охороняють кожну людину, добру чи злу, щасливу чи нещасну. Він знає, хто з нас чогось вартий, а хто ні. Прислухайся до заповідей Божих, роби правильні висновки. Бог чинить милість всім поколінням, і тим, хто його любить, і тим, хто дотримується його заповідей. Треба залишатися порядним, правильно жити й чинити, а головне, за власним бажанням намагатися й чути поклик Божий. Обов'язково йди гідними кроками по землі, неси в майбутнє мир та Божу благодать.
Гей, зупинися, маленька людино, куди поспішаєш рокам навздогін? Присядь біля мене, щаслива дитино, а я тобі казку свою розповім. Сова прилітала учора до хати, товаришка давня і мудра моя. Казала, що час настає зимувати. Була в неї хатка, а зараз нема. Край міста селилась сім'я її дружна на пишній, великій, старезній сосні. Зрубала ту сосну людина байдужа, дорогу широку зробила собі. І білці, сусідці сови рудохвостій, у гай аж за річку брести довелось. В домівці запасів залишилось вдосталь. Так довго збирала, чи знаєте хтось, жалілася жабка із річки, що білці торбинки носить по воді помогла. Водичка брудна, несмачна стала в річці. І жабка хворіла, і сумною була. В великому лісі, у морі широкім, все тяжче в звіряток життя настає. Повсюди сміття, гори сталі високі, і їжі немає, і сховатись ніде.
Тужливо мені та сова розказала турботи й печалі пташині свої. Й просила мене, тихо крила складала, повідать людині слова ось такі. Не знищуй природу, не псуй чисту воду, бо ти не один на планеті живеш. Коли робиш шкоду, не жди нагороди, бо те, що посієш, то те і пожнеш. Маленька людино в затишній оселі, прокинувшись вранці, подумай про те, як згине природа, спорожніють озера, яким буде завтра майбутнє твоє?
Життя – це музика від Бога, молитва перших звуків клавіш. Розсиплю ноти, форте й піано, мовчу, а голос серця все гучніш. Перебираю пальцями уламки тиші, тендітної душі довершене звучання, мережать мрії візерунки ніжні, магічних чар небесного пізнання. Голублять пальці клавіші рояля, іскриться музика, вдихай скоріш. Відлуння власне кожна тиша має, а порожнеча мовчазний свій вірш.